Привіт! Привіт, мої шановні підписники і гості каналу. Дякую вам за підписку і добрі коментарі. Особистий привіт моїм підписникам з Дніпра і Миколаєва. Буду готувати м'ясну закуску в курячій шкірці. Мені буде потрібно куряча шкіра, одна цибуля, 3 зубка часнику, 50 грам сала, одне яйце, 3 столових ложки гречаної каші, 700 грам курячого філе, сіль, перець за смаком, дрібка мускатного горіха. Цибулю, сало, м'ясо я дрібно посікла, часник видавлю через часникодавку. Дрібно порізане куряче м'ясо, часник. Тут я вже видавила часник сюди. Цибулю теж дрібно порізана. Цибуля, сало. Сало повинно бути м'яке. Так, тепер сюди гречану кашу, яйце, дрібка мускатного горіха, перець чорний мелений і сіль. Ну, то за смаком. І тепер все перемішуємо, і наша начинка готова. Так, а тепер за курячу шкірку. Це тут шия була куриці. А це як грудка. Тут я зав'язала ниткою. Ну, стільки можна було, я вичистила її. А тепер наповнюємо начинкою. Так, зараз отріжу. І сюди закладаю.
Отак як конверт получився. Так. Наступну те ж саме. Начиняємо. І заправляємо всередину шкірку. Отакі трикутнички. Ага, тут щось. То обріжу. Викладаємо на сковорідку, обсмажимо з обох боків до золотистого кольору. Оцим швами вниз. Кришкою накрию і нехай воно. Коли поставила смажити на пательні, я прокалювала зубочистками, щоб шкірка не лопнула. А тепер намастю майонезом і поставлю в духовку 180 градусів хвилин на 20. Оце майонезом я замастила. 25-30 хвилин запікати. От, нехай остине, тоді я буду накладати у миску. При температурі 180 градусів 30 хвилин. У мене вони були в духовці. Так, тепер перед тим, як поставити в духовку, я змазала майонезом і трошки кетчупом. Зараз я покажу, як вони виглядають. Цей.
От як всередині. Отакі смачні трикуточки з м'ясною начинкою у курячій шкірки получилися. Бюджетно, смачно і до будь-якого свята пасує. Підписуйтеся і готуйте разом зі мною. Готуйте, як я, готуйте краще мене. Слава Україні!
Героям слава!